Всім привіт! З вами, як завжди, Діма. Мені задавали багато запитань, як користуватися індустріальним клієнтом MultiMC. Давайте я покажу, як це зробити. Перш за все заходимо в групу Industrial PlayCraft і, як бачимо, ось тут є посилання на клієнт. Також це посилання аналогічно дублюється ось тут і також є завантажене на е, контактівський сервер. Ось тут можна його скачати. Ну, давайте ми скачаємо з ось цього посилання, переходимо по ньому і натискаємо кнопочку Download. Ми його завантажуємо. Наприклад, на робочий стіл. Ну, я його вже завантажив, тому давайте відразу перейдемо до діла. Е, ось ми бачимо архів, тепер його потрібно розархівувати. Натискаємо правою кнопкою. І у нас утворюється ось така папка. Давайте зачекаємо, поки ця операція прийде до кінця. І ось коли він розархівувався, ми бачимо, що наш антивірус вибив якусь помилку. Тобто він просто-напросто видалив наш запускний файл. Е, ось тут він має бути, його зараз немає. Що нам для цього потрібно зробити? Нам потрібно вимкнути антивірус. Ну, більшість антивірусів на це не свариться, але мій антивірус якраз <laughs> на це і свариться. Давайте вимкнемо його на півгодинки і повторимо аналогічну операцію. Видалимо цю папку і зробимо ще раз е, таку саму папку. Як бачимо, це в нас відбувається вже набагато швидше. Давайте зачекаємо. Ось, як бачимо, він вже розархівувався. Давайте візьмемо його і подивимося, що є всередині. Як бачимо, тут є запускний е, екзешний файл MultiMC. Давайте запустимо його. Як бачимо, тут є клієнт для PlayCraft один чотири шість. Натискаємо «Запустіть» і вводимо свій нік, наприклад, Дімон. Якщо у вас ліцензійний Minecraft, то вам потрібно ввести сюди пароль. Якщо у вас не ліцензійний Minecraft, тобто піратка, вам сюди вводити нічого не потрібно. Після цього натискаємо просто «Играть офлайн». Якщо у вас е, ліцензійний Minecraft, то ввівши свій пароль, вам потрібно просто натиснути ОК. А зараз давайте перейдемо до налаштувань цього клієнту. Для цього нам потрібно нажати на п'яту іконку, яка називається налаштування, заходимо сюди і, як бачимо, тут є декілька таких е, віконечок, в яких ми можемо вибирати певні функції. Що ж, як бачимо, ми можемо змінити стиль, давайте змінимо його. Є ось такий звичайний стиль, який потрібно всього-навсього нажати два рази на ось цю іконочку. І є ось такий стиль. Ну, мені більш подобається такий стиль, тому я таким стилем користуюся. Давайте перейдемо далі. Ці всі налаштування вам також не потрібні. Ну, тут можна змінити мову, але, думаю, це також не потрібно. Це також не потрібно, це також не потрібно. Хоча тут можна відключити консоль, тобто, коли у вас буде запускатися Minecraft, збоку вискакує ось така е, прямокутна консоль, в якій написано е, всі моди, які встановлюються на клієнт. Е, далі ми бачимо Можна поставити режим сумістимості е, і можна запускати Minecraft е, в повному екрані. Також можна налаштувати, е, в якому розширенні буде Minecraft е, запускатися. Ну, я зазвичай тут залишаю дефолтні налаштування, але якщо ви, наприклад, знімаєте відео, то можна, наприклад, поставити тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Тобто у вас запуститься Minecraft саме в такому розширенні. Давайте перейдемо до е, наступного налаштування. Це саме головне налаштування, яке називається Java. Ось тут ми бачимо пам'ять, і ось це значення якраз відповідає за виділення е, оперативної пам'яті для Java. Тут ми, наприклад, можемо писати, е, в моєму випадку я пишу тисячу двадцять чотири на дві тисячі сорок вісім. Я пишу рівно половину своєї кількості оперативної пам'яті, тобто в мене є чотири гігабайти, я виділяю для ось цього клієнту рівно половину, тобто два гігабайти оперативної пам'яті. Це, в принципі, досить е, для хорошої роботи. Що ж, як бачимо, далі є настройка Java. Ось це налаштування є також дуже важливим. Давайте я е, поясню чому. Якщо ми змінимо тут якесь значення, а, натиснемо ОК і давайте спробуємо запустити клієнт. Введемо нік, я ще раз покажу, як це робити, і натискаємо «Играть офлайн». У нас висвітилася ошибка, а, помилка, що шлях до Java невірний, тобто він просто-напросто не знайшов Java. Що ж, натискаємо ОК і давайте вирішимо цю проблему. Заходимо ще раз в налаштування, йдемо в Java і беремо автоопределення. Якщо у вас е, все ж таки е, після цієї кнопочки, коли ви нажали ОК, е, все ж таки вибиває помилка, то тоді вам потрібно перейти в панель управління, е, Java і просто скопіювати е, путь, е, шлях до Java. Е, це можна зробити ось тут, View, і ось тут є шлях до Java. Тобто ви просто копіюєте і вставляєте. Якщо у вас тут нічого немає, то вам потрібно встановити Java. Про цю проблему я вам розказав. І думаю, тут більш питань ніяких не повинно виникати. Що ж, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі!